Хтось скаже, що мільйонери не їздять у тролейбусах. А ще, що втомлені матері-одиначки не отримують другого шансу. Але ця історія злам усіх шаблонів. Бо що, як одного ранку, коли ти просто намагаєшся вижити, життя підсадить до тебе на сусіднє крісло шанс? Саме так сталося з Оленою, звичайною жінкою з Оболоні, яка заснула на плечі незнайомця, навіть не уявляючи, хто він. А коли прокинулась, біля неї лежав конверт з грошима і доля, яка вже ніколи не буде колишньою. У цьому відео не буде казок про легкий успіх, але буде правда. Правда про біль, втому, відчай і про те, як навіть найтемніша ніч може завершитись світанком. Якщо ви колись відчували, що вас не бачать, якщо тримали сльози, щоб не злякати власну дитину, якщо думали, що для вас уже пізно, ця історія для вас. Бо інколи достатньо лише одного дотику, одного погляду, одного так, щоб змінити все. Але будьте уважні. Кінець цієї історії переверне ваші уявлення про початок. Олені було всього 29, але зморшки втоми на її обличчі видавали більше. Вона жила у спальному районі Києва, в тісній однокімнатній квартирі з сином Левком, якому щойно виповнилося 4. Щоранку, ще до світанку, вона залишала його в сусідки пані Амелії, доброї пенсіонерки, яка погодилася допомагати. Олена працювала нічними змінами в цілодобовій забігайлівці на вокзалі. Там пахло пересмаженими пиріжками і людською втомою. У кишені копійки, в очах надія. Усе життя вона зшивала дні з ночами, як стару ковдру, що тримається лише на волі не розсипатись. Батько Левка, Роман, залишив її ще вагітною. І з того часу Олена навчилась. Якщо ти не тримаєш себе, ніхто не триматиме. У її серці давно поселився біль, але вона навчилася його тихо носити. Ніколи не плакала на людях, не просила про допомогу, лише тримала спину рівно і крокувала вперед. Іноді навіть найпростіші речі здавались розкішшю: гаряча вечеря, нові черевики, тиша в голові. Але вона не дозволяла собі зламатися. Мріяла про курси медсестри, навіть зберігала стару листівку з університету Богомольця, заховану між обгортками з чаю. Всі її подруги вже мали стабільну роботу або виїхали за кордон, а вона стояла у черзі на життя, яке здавалося безкінечним очікуванням. Але навіть у цій темряві вона не гасила світло для сина. Її дні починались не з кави, а з тривоги. Чи вистачить грошей на маршрутку? Чи не підведе черговий дитячий кашель?
Олена жила в режимі вижити сьогодні, подумати про завтра потім. У перервах між клієнтами вона записувала рецепти народної медицини, читала старі підручники з біології, мріяла. Так, вона не знала, як усе змінити, але знала, що хоче. Це, до речі, вже половина справи. Бо багато хто навіть не дозволяє собі мріяти. Якщо ти колись відкладав свою мрію в шухляду, запиши її знову. Навіть якщо просто ручкою на аркуші, це вже акт віри в себе. Вулиці не пам'ятають її кроків, та Олена й не чекала вдячності від світу. Вона просто йшла, як снігова хуртовина, яка має своє призначення, хоч ніхто його не помічає. Вона ніколи не мала розкішної сукні чи новенького телефона, зате вміла розповідати казки так, що Левко засинав, усміхаючись. І от у такі моменти, між розбитим взуттям і розповідями про левеня, що шукає маму, народжується справжня сила. Не з героїзму, а з буднів. А коли все навколо здається безглуздим, саме буденність стає джерелом дива, якого ти зовсім не чекаєш. Того ранку Київ дихав вологою, а тролейбуси були повні втомлених облич. Олена після чергової виснажливої зміни ледь трималася на ногах. Вона сіла біля вікна, обхопила руками сумку і миттєво заснула, не встигнувши навіть зняти шапку. І ось у цій простій буденності сталося щось несподіване. Вона прокинулася, відчувши, що спала. На плечі незнайомця. Чоловік був у темному пальті з витонченими рисами обличчя, мов із серіалу. Її щоки зайнялися соромом, вона почала вибачатися. Але він лише усміхнувся тепло. І, що дивніше, залишив конверт біля її сумки перед тим, як вийти. Усередині конверта було кілька тисяч гривень, готівкою, разом із запискою. «Ви виглядали так, ніби потребуєте цього більше, ніж я». У той момент у Олени защеміло в грудях. Ні, не через гроші, а через людяність, яку вона давно не зустрічала. Це був не просто жест доброти, це був виклик усім її переконанням, що вона непомітна, що її ніхто не бачить. Ми часто віримо, що світ байдужий, поки хтось не простягає руку мовчки. І ця рука змінює хід думок. Саме такі моменти відкривають двері, про які ми навіть не знали, що вони існують. Олена не знала, що робити з цими грошима. Частину вона сховала на чорний день, частину витратила на Левка, нові чобітки, сир, який той так любив, і книжку. Казки Андерсена українською з кольоровими ілюстраціями. Бо навіть як матір-одиначка вона розуміла, дитинство має бути чарівним. А потім вона довго дивилась у вікно, поки тролейбус віз її додому. Не через місто, через відчуття, що світ трохи змінився, що хтось, не знаючи її імені, побачив її серце. І хто ж був цей чоловік? Зустріч в автобусі залишила по собі не лише гроші, вона залишила тріщину в її броні.
Раніше вона звикла мовчки ковтати образи, закриватись від світу, але ця випадкова доброта розбила частину її страхів. Якщо хтось здатен побачити тебе навіть у натовпі, можливо, життя ще має для тебе інший сценарій. І саме ця думка, не гроші, не жест, почала тихо проростати в її серці. Але тоді вона ще не знала, що ця зустріч не була випадковою, і що чоловік у темному пальті з'явиться в її житті знову, не як пасажир, а як виклик. Минуло 2 тижні після того випадкового ранку в тролейбусі. Олена продовжувала працювати, як завжди, але в душі щось змінилось. Вона почала піднімати голову трохи вище, не ховати очі на зупинці. І ось, одного дня, коли вона поверталася з дитячого садка, їй зателефонували з невідомого номера. «Добрий день, вас запрошують на співбесіду у благодійний фонд «Нове сяйво». Вона подумала, що це помилка. Але щось у голосі дівчини на іншому кінці змусило її сказати «так». І вже наступного ранку вона стояла перед будівлею з вивіскою, що світилася на сонці, мов обіцянка. Вона увійшла з тремтінням у колінах, з дешевим портфелем і зошитом у руках. І тут її серце завмерло. За столом сидів той самий чоловік, той, хто колись мовчки залишив їй конверт. Його звали Ростислав, і він був не просто добрим самарянином, він був засновником фонду. У кімнаті не було показної розкоші, але було щось краще – доброзичливість. Він привітав її, мов стару знайому. «Я бачив у вас силу і хочу дати шанс». Олена не знала, чи плакати, чи сміятись. Їй не часто давали шанси, а вже точно не такі. Ростислав запропонував їй роботу помічниці в одному з проєктів фонду, що допомагав матерям-одиначкам. Зарплата була скромна, але стабільна. Важливіше це було середовище, де її не судили за минуле, а бачили потенціал. Олена вагалася. Вона боялася зради, залежності, приниження. Але глибоко в душі ще більше вона боялася залишитися на місці. Інколи, щоби зробити крок уперед, треба не впевненість, а довіра. Вона згадала, як вчила Левка кататися на велосипеді. «Не дивись вниз, дивись уперед». І сказала «так». Цей «так» став поворотом, який Олена не могла спрогнозувати. Вона ще не знала, що нове місце принесе не лише роботу, а й виклики, що доброта може викликати заздрість, і що навіть найкращі наміри не завжди зрозумілі для всіх. Але в цей момент вона відчувала одне: уперше за довгий час їй не потрібно було все робити самій. Хтось повірив у неї ще до того, як вона повірила в себе. А ось що буває, коли хтось бачить у тобі більше, ніж ти сам.
Перші дні в новому сяйві були для Олени наче інша планета. Вона прокидалася раніше звичайного, вдягала найкращу свою сорочку, хоч і вицвілу, але випрасувану з любов'ю, і йшла на роботу, мов на перше побачення. Її завданням було допомагати координаторам проєктів, відповідати на листи, оформлювати заявки від матерів у скруті. І вона виявилася в цьому блискучою, уважною, швидкою, щирою. Ростислав не ховав симпатії, але це була не романтична гра, а повага. Він бачив у ній людину, яка вижила там, де інші б здались. І вона відчувала: вперше її не використовують, а цінують. Та не всі бачили це так. У колективі почали ширитись чутки. Хто вона така? Чому її одразу взяли? Може, в неї зв'язки? Шепотіли за спиною. Особливо активно це робила Ганна, співробітниця, яка давно мріяла про підвищення. Олена чула ці слова, мов крізь туман. І кожен раз, коли хтось говорив «випадкова», її ніби знову повертали в тролейбус на той самий ранок, коли вона була просто втомленою тінню в натовпі. Але тепер вона вже не була тінню. Вона працювала, вона росла. Ростислав не втручався відкрито, але одного разу сказав фразу, яка залишилась з Оленою надовго. Коли люди бачать світло, одні йдуть на нього, інші намагаються його загасити. І вона вирішила не боротися з плітками, а відповідати діями. Взялася за складні завдання, допомагала колегам, коли ті затримувалися, навіть купувала чай на кухню за власні кошти. Бо інколи простий жест – це потужніший аргумент, ніж тисяча слів. І поступово ті, хто спершу зневажав, почали визнавати: вона тут не випадково, вона – частина команди. Але в серці Олени ще жила тривога. Чому Ростислав допоміг саме їй? Чи не побачив у ній щось більше, ніж просто потенціал працівниці? Його погляди стали м'якшими, слова – особистішими. Але ж він не робив нічого неправильного. Він був уважним, але не нав'язливим, турботливим, але з дистанцією. І саме ця невизначеність почала викликати в ній страх. Страх відчувати щось знову, бо коли серце тільки навчиться довіряти, навіть щирість може здаватися загрозою. А попереду чекало ще більше, і не тільки в роботі. Одного ранку, коли Олена приїхала до фонду раніше звичного, вона виявила аркуш паперу під дверима свого кабінету. На ньому криво й поспішно було написано: «Ти не заслужила цього. Забирайся, поки не пізно».
Її руки тремтіли. Вона озирнулася. Офіс був ще порожній. В голові забилося лише одне: хтось із близького кола не хоче її тут. Це був не просто анонімний жарт. Це був удар під дих. Повернувшись додому, вона довго не могла говорити. Левко питав, чому мама така тиха. А вона дивилася у вікно, мов у безодню старого страху, який знову виринув. Кілька днів по тому Ростислав знайшов під двірниками свого авто світлини. На них він та Олена, сфотографовані з вікна фонду. Підпис був лаконічний: «Не грайся з вогнем». Він не показав Олені одразу, але викликав її на розмову. Її очі видали все ще до слів. Вона знала, звідки може йти ця загроза. Єдиний, хто мав мотив принизити її, зруйнувати на це Роман, батько Левка. Людина, яка колись втекла, залишивши їй борги, сором і тишу. Людина, яка знала, як боляче її вразити, і, схоже, знайшла спосіб повернутись без потреби з'являтись особисто. Олена розповіла все Ростиславу. Про зради, про погрози з минулого, про те, як Роман навіть намагався оформити допомогу на дитину без її згоди. Ростислав вислухав мовчки, не засуджуючи. «Ми не можемо змінити твоє минуле», – сказав він. «Але ми точно можемо не дати йому вкрасти твоє майбутнє». І вони разом подали заяву до поліції. Але з кожним днем ситуація загострювалась. З'являлись нові погрози. Одного вечора хтось дзвонив на домофон і мовчав. А потім, коли Левко заснув, Олена отримала СМС. «Наступного разу ми не будемо стукати». Її світ знову почав хитатися. Вона боялася відпускати сина в садок, боялася виходити ввечері. Але цього разу вона була не сама. Ростислав посилив охорону фонду, допоміг встановити камери, навіть запропонував тимчасове житло. І хоча вона вагалась, зрештою погодилась, бо материнство – це не лише любов, це також захист. І саме в ці моменти жінка вчиться бути сталевою без втрати серця. Але як захистити дитину, якщо ворог діє в тіні? А що як небезпека ще ближча, ніж вона думала? Олена і Ростислав сиділи в кабінеті з закритими жалюзі. Її обличчя було зібране, але в очах буря. Він щойно показав їй фотографії з погрозами, які продовжували надходити попри всі заходи. «Я знаю, хто це», – сказала вона стиха. І хоча ім'я не прозвучало, він зрозумів усе з її тону. Але перш ніж перейти до дій, Ростислав вирішив поділитися тим, про що мовчав. Його власне минуле теж не було чистим. Колись його компанія стала об'єктом масштабного корпоративного скандалу, ініційованого його тодішньою дружиною.
Зрада прийшла зсередини. І з того моменту він більше не вірив у людей, аж поки не побачив Олену. Того ж дня Олена отримала ще одну СМС. Цього разу коротке і страшне. Левко наступний. Вона кинулась до садочка. Але там дитина вже чекала, цілісінький, усміхнений, тримаючи в руках малюнок «Мама і я на повітряній кулі». Вона обійняла його так міцно, що той аж зойкнув. У неї тремтіли руки, але тепер не від страху, а від рішення. Вона більше не дозволить минулому шантажувати її. Ввечері, коли Левко заснув, вона зібрала документи, фотографії, повідомлення, усе, що могло знадобитися слідчим. Тепер усе мало змінитися. Наступного дня у фонді стався надзвичайний випадок. Надійшло анонімне повідомлення про замінування будівлі. Поліція приїхала за лічені хвилини. Усіх евакуювали, серед них і кілька десятків дітей, які саме брали участь у майстер-класі. Серед них був і Левко. Олена бігла до нього крізь натовп, наче через вогонь. Він був переляканий, але не ушкоджений. І ось тоді, тримаючи його за руку, вона вже не мала сумнівів. Погрози реальні. І хтось грає брудно зовсім близько. Але вона вже не була тією жінкою з тролейбуса. Вона була левицею. Цей день став переломною точкою. Ростислав, побачивши ситуацію, змінив тон. Він більше не говорив, а діяв. Найняв приватних слідчих, запропонував поліції свою допомогу, ініціював внутрішнє розслідування у фонді. І коли Олена запитала, навіщо він так старається, він відповів просто: «Бо мені не байдуже». Вперше за довгий час вона повірила в щирість без наміру. І хоча навколо ще панував хаос, десь глибоко в серці з'явилось нове відчуття. Вона ще не знала, що правда вже поряд, і що найбільший ворог дивиться на неї щодня. Розслідування тривало кілька днів, але кожна година була наче тиждень. Олена майже не спала, слідкувала за Левком як тінь, перевіряла двері тричі. Та зусилля не були марними. Приватні слідчі, працюючи спільно з поліцією, вийшли на дивний IP-адрес, з якого надсилались погрози. Він вів до квартири в Оболоні. І саме там проживав Роман. Коли слідчі навідались до нього, той намагався знищити телефон, але було пізно. В його пристрої листування з іншою особою з фонду, яка передавала йому внутрішні документи і розклади подій. Олена відчула, як пазл почав складатися. Ім'я другої особи вразило всіх, це була Ганна. Та сама, яка з самого початку ставилась до Олени з холодом і насмішками. Її допит виявив усе. Вона мріяла про керівну посаду, але після появи Олени боялась втратити вплив. Роман запропонував їй допомогу, трохи інформації, трохи помсти. Вона погодилася. Їй здавалося, що це безпечно, що все залишиться в тіні. Але правда завжди знаходить шлях.
І хоча Ганна плакала на допиті, Олена не відчула жалю, лише подив, як низько може впасти людина заради амбіцій. Справу передали до суду. Громадськість, дізнавшись про історію, була шокована. Благодійний фонд, що допомагав тисячам, став ареною для підкилимної війни. Але правда вирвалася назовні. Ганну звільнили негайно, а Роману оголосили обвинувачення за шантаж, погрози та незаконне стеження. І хоча це не повернуло Олені спокою, це повернуло їй гідність. Вона знову могла дивитись у дзеркало без відчуття провини. Бо найстрашніше – це не ворог зовні. Найстрашніше, коли ворог знає, що тебе може зламати. І все ж не зламав. Ростислав був поруч увесь цей час. Але не як рятівник, а як партнер. Він не говорив гучних слів, просто мовчки підвозив її додому, купував Левкові яблука, тримав за лікоть, коли вона хиталась. І саме так, без тиску, без вимог, народжується довіра. А Олена, пройшовши крізь це все, зрозуміла. Вона більше не буде боятися. Ворогів можна викрити, страх подолати. Але найважливіше – це залишитися собою. Бо попереду чекала вже не тільки боротьба, а нова роль, нове обличчя, зовсім інша Олена. Після всього пережитого Олена більше не була тією жінкою, що ховалась за обережністю. Вона вирішила зробити те, про що мріяла роками – повернутись до навчання. Записалась на вечірній курс медичної справи в технікумі імені Богомольця. Спочатку було страшно. Вона давно не сиділа за партою, не тримала зошитів, не готувалась до іспитів, але кожен новий конспект – це був доказ собі, що вона може. Вдень вона працювала у фонді, а вечорами вчила анатомію, стерилізацію, правила догляду за пацієнтами. А вночі розповідала Левкові, що його мама тепер учениця. На роботі її почали поважати не лише за старанність, а й за витримку. Вона стала неформальним лідером. Ті, хто раніше шепотів за спиною, тепер питали поради. Ростислав, помітивши її зрілість, запропонував їй увійти до комітету етики фонду, структури, що перевіряла чесність усіх проєктів. І вона погодилася. Її голос тепер мав вагу. Це було не про статус, це було про справедливість, бо лише той, хто пережив несправедливість, знає, як важливо, щоб її не зазнали інші. Ростислав тимчасово відійшов від керівництва, залишивши фонд на довірених осіб. «Я хочу, щоб ти мала простір не для мене, а для себе», – сказав він. І це був не жест жертви, а прояв поваги. Вони бачилися рідше, але ці зустрічі стали глибшими. Вони розмовляли не про минуле, а про майбутнє. І кожна така розмова була, як ковток теплого чаю після морозу, не гучна, не показна, але справжня. Олена навчилась приймати не лише удари, а й доброту, і це був, мабуть, найважчий урок. Тепер, коли вона дивилася в дзеркало, там була не просто втомлена жінка. Там була людина, яка вижила, виросла і знову почала мріяти. І хоч інколи страх ще стукав у двері, він вже не керував її життям. Вона знала, шлях подолання – це не пряма лінія, це лабіринт, де головне – не втратити напрям. А десь попереду вже ледь відчутно починав відкриватись новий горизонт. Через рік після початку роботи у фонді «Нове сяйво» Олена вже не була помічницею. Вона стала координаторкою проекту, що підтримував матерів-одиначок по всій Україні. Від Чернівців до Харкова, від маленьких сіл до обласних центрів, її програми змінювали життя. І найголовніше, вона знала, про що говорить. Вона не читала зі слайдів, вона говорила з досвіду. Її слова мали вагу, бо вони виростали з болю, який вона сама прожила. І це було сильніше за будь-яку дипломну відзнаку. Це була правда, яка торкалась людей. У її команді тепер було 10 жінок, різних віком і долею. Хтось, як і вона, втратив чоловіка. Хтось тікав із зони бойових дій. Але всі вони знаходили в Олені не лише керівницю, а й приклад. І вона приймала це не як похвалу, а як обов'язок. Вона часто казала на зустрічах: «Сильна жінка – це не та, яка ніколи не падала, а та, що вставала кожного разу». У фонд почали звертатися мами навіть з-за кордону, і вони створили першу онлайн-платформу для підтримки українок у діаспорі. Її життя більше не обмежувалося Києвом. Тепер це був рух. Ростислав повернувся. Але вже не як меценат і не як бос. Вони знову почали бачитися вже не зі страхом, а що це означає, а зі спокоєм, а що ми створимо далі. Їхні стосунки стали рівноправними, глибокими. Олена більше не боялась втратити себе в стосунках, бо вже знайшла себе. І коли вони одного вечора разом читали Левкові перед сном, вона раптом усвідомила – це не казка. Це її реальність. Реальність, яку вона збудувала власноруч, крок за кроком, без чарівників, лише з вірою, витримкою і діями. У вільний час, а він нарешті з'явився, Олена запустила власну сторінку в Інстаграм. Але не для фото кави чи селфі, а для історій. Вона почала розповідати про свій шлях, ділитись ресурсами, відповідати на листи від жінок, що писали: «Ваша історія – це моя історія». Сторінка швидко зросла. І хоч вона не шукала популярності, вона здобула вплив. Той вплив, який народжується не з реклами, а з щирості. І попереду в неї було ще дещо важливе – щось, що змінить не лише її, а й ціле покоління жінок.
Через 2 роки після тієї першої зміни в ларьку на вокзалі Олена стояла на сцені великої конференц-зали у Львові. В залі сотні жінок, дехто з немовлятами на руках, дехто зі сльозами в очах. Вона тримала в руках мікрофон і почала з простого: «Мене колись теж не кликали за стіл, тож я збудувала свій». Ці слова зірвали оплески. Вона не говорила як зірка, а як подруга, яка вже проходила той шлях. Її запросили виступати в університетах, у військових шпиталях, навіть у телеетерах. Але вона завжди залишалась собою, тією ж Оленою з Оболоні, яка колись боялась відчиняти двері. Одного вечора вона знайшла у поштовій скриньці листа. Без підпису, без зворотної адреси. У ньому були лише три рядки. «Ти не просто вижила, ти навчила жити інших. Дякую». Цей лист вона зберігає досі між старими нотатками з курсу медсестри, бо в ньому вся суть. Успіх – це не фото в журналі. Це коли твій біль перетворюється на силу, яка підтримує інших. Вона знала, що не всі зможуть прийти до неї особисто. Але якщо хоча б одна жінка після її історії скаже собі «Я ще зможу», то це вже перемога. Олена почала співпрацювати з державними програмами, консультувати з питань жіночого лідерства, готувати менторські курси. Вона стала обличчям кампанії «Нова Українка», ініціативи, що просувала жіночу освіту і самореалізацію. Вже не тільки їй допомагали, тепер вона ставала джерелом допомоги. А Левко? Левко виріс. Він не завжди розумів, що робить його мама, але знав одне – вона героїня. І це знання було найвищою нагородою. Вона вчила його не соромитися сліз, не боятись просити допомоги і ніколи не зраджувати себе. А коли її питали, як ви це зробили, вона усміхалась і відповідала: «Я не вигравала війну, я просто не здалась». Бо справа не в тому, щоб стати кимось новим. Справа в тому, щоб стати тим, ким ти завжди була, тільки тепер без страху. І поки інші шукають героїв на обкладинках журналів, справжні герої тихо змінюють світ навколо себе. Історія Олени – це не фінал, це лише початок. Бо кожна жінка, яка чула її слова, тепер несла далі вогонь. І десь попереду нова сцена, новий лист, нова душа, що знайде себе у її тиші. А тепер зупиніться на мить і запитайте себе: скільки ще шансів ви пропустили, бо не вірили в себе? Скільки разів мовчали, коли варто було говорити? Олена не мала чарівної палички, багатих батьків чи своїх людей. У неї був страх, але вона діяла попри нього. І саме тому змінила не лише свою долю, а й життя інших. А ви готові зробити перший крок?
Можливо, саме сьогодні той день, коли варто не здаватися, коли варто написати ту саму заяву, надіслати лист, сказати «Я готова». Що саме вам заважає? Вік, діти, втома. Усе це не перепони. Це причина. Причина йти вперед, бо світ змінюється не сам. Його змінюють ті, хто втомився чекати. Тепер ваша черга. Що ви готові зробити для себе? Чи дозволите собі повірити, що теж варті нового початку? Напишіть у коментарях, яка історія або фраза сьогодні вас зачепила найбільше. І не забудьте, підпишіться на канал і увімкніть сповіщення, бо попереду ще більше справжніх історій. Та, можливо, наступна буде саме про вас.